Цей місяць ми дивились, розглядали теми сім'ї з різних напрямків. 4 тижні ми мали проповіді про сім'ю. А на домашніх групах у нас йшла 4 тижні тема Святого Духа. Також ми дивились, хто він, як діє. Багато різних напрямків розглядали. Наступний місяць буде проповіді в церкві теми Духа Святого. Тому що й буде свято Трійці, шестя Духа Святого. І ми хочемо більше заглибитись в цю тему, яка дуже важлива. Тому що в Слові Божому написано: без Духа Святого ви не зможете нічого зробити. Тому, а чи я маю Дух Святий? А як він мені діє, чи не діє? Це дуже важливо. Але сьогодні, на завершення теми сім'ї, я б хотів, щоб ми, так як ще й в Червонограді річниця церкви, щоб ми подивились на церкву. В той же час церква – це як відображення сім'ї. Бог створив церкву як сім'ю. В сім'ї є батько, да? В сім'ї є мама. Від батька і мами народжуються діти. В церкві є духовний батько, пастор, є служителі і є Дух Святий, від якого народжуються духовні діти. Церква і сім'я, ну, дуже близьке. І чому? Тому що як потребуємо в сім'ях наших єдність. Номер один. Єдність, а з єдності вже виходить порозуміння, пошана, смирення. Це відносини всередині сім'ї. Тоді сім'я міцна, тоді ніякі шторма, хвилі її не зруйнують. І от сьогодні ми будемо з вами дивитись єдність церкви. Бережіть єдність церкви. Я так собі назвав проповідь «Бережіть єдність церкви». І щоб почати, зразу ми і почнемо з Ефесян 4 розділ і 3 вірш. Так. Ефесян 4 розділ, 3 вірш. І тут, ти що ж і говорити вмієш? Так. Все ясно. Глюк. Старайтесь зберігати, старайтесь. Старайтесь трошки слово пильнувати тут. Пильнуючи, пильнуйте, прагніть, прагніть зберігати єдність духа в союзі миру. Це можна сказати, слухайте, я буду говорити про церкву, а ви прив'язуйте собі це до своєї сім'ї. Взагалі до розуміння сім'ї. Може, дещо з того, що ми будемо обговорювати сьогодні, досліджувати, воно буде дуже корисно для вашої сім'ї, для ваших відносин. Тому будьте уважні. Єдність. Єдність – це те, що створюємо ми.
Ніхто ззовні, ніякі проповіді, ніякі науки, ніякі семінари не зроблять єдність в вашій сім'ї. Тому перший принцип – це єдність створюємо ми. Але ще такий нюанс, що єдність – це дар Духа Святого. Чуєте? Єдність – це дар Духа Святого, а наш обов'язок – зберігати її. Нам Дух Святий дає цю єдність, а от наші дії, наші думки в першу чергу, тому що наші думки, вони потім запускають наші дії. Те, що в тебе в голові, воно запускається потім і в твої відносини з людьми, і в сім'ї. Перше, Дух Святий нам дає єдність. Друге, це наш обов'язок берегти її, зберігати. І висновок, не висновок, а перша така підтемка, я б назвав, єдність – це є воля Божа. Щоб ми мали єдність в сім'ї, в церкві, в відносинах брати з сестрами, батько, мама, діти – це воля Божа. Амінь. Де це можна прочитати? Слово Боже. Івана 17, 21. Остання розмова Ісуса в Гефсиманському саду з своїм батьком. І він молиться і каже: Отче, щоб вони, хто вони? Вони всі, як одно було, як ти, Отче, в мені, я в тобі, щоб одно вони були в нас. Знаєте, куди запрошує Ісус нас, ті, які були грішниками, яких Дух Святий освятив? Він каже, я запрошую їх, Батько, в наше спілкування. Уявляєте, в яку компанію запрошує нас Ісус, де Він спілкується з Отцем, Син, Отець і Дух Святий. Він каже, щоб вони були в нас і щоб увірував світ, що ти мене послав. Алілуя! Це воля Божа, Його бажання серця, щоб ми були єдині. Ми молився, як Він з Отцем, так і ми повинні бути єдині. І, знаєте, такий приклад – церква. Церква, в якій різні служіння не конкурують між собою, служителі не конкурують, а в любові і пошані, в самих служіннях вони служать Господу. Така атмосфера приваблює Божу атмосферу, Бога, приваблює Духа Святого всередину таких відносин. Така ж атмосфера, якщо в сім'ї, вона приваблює Духа Святого туди. Амінь. Друге, що може руйнувати єдність? І перше, я б хотів, щоб ми почали з запитання. Хто перший зруйнував єдність на небесах?
Дьявол. Його звали Люцифер. Хто зруйнував єдність в Едемському саду, в раю, між Адам, Єва і Отець Небесний? Це ж не були одна, хоч це була сім'я, але це були відносини які? Отець, Адам, Єва. І так і будь-яка сім'я складається, де Господь каже, що чоловік є голова, над ним Господь, і дружина, і діти. Хто цю єдність руйнує? Дьявол. Скажіть, будь ласка, як він зруйнував цю єдність на небесах, а потім і в Едемі? Яким методом, чином, засобом? Що? Сумнів. Ну, я думаю, перше і головне – це гординя. Що він зробив на небесах? Ах, як це Бог міг мене? Та я достойний чого? Сісти на одному рівні з Богом, бо я ж приймав участь, там щось робив, творив разом з Богом. Та я піднімусь наверх і сяду на рівні Бога. Я, гординя. Так, гординя з'являється де? В того, хто лежить на дивані і нічого не робить? Там теж може бути гординя. Але люди, які щось роблять, досягають, дьявол приходить і каже, подивись, як ти багато працюєш. А тебе не шанують, а тобі не дають всієї поваги, а тобі то. І там якийсь хробачок заводиться, і людина контролює, буде вона давати їжу тому хробачку чи ні. Моїй гордині я кормлю її, тільки я. Да, дьявол приносить і всім приносить. Ну чесно, да? Всім дьявол приносить ту елементи гордині. В Едемі він наробив біди всюди. Я кращий, те, що я роблю, найважливіше. А скільки я зробив? Це ж дьявол казав, скільки я зробив, та я сяду на рівні Бога. Гордість. Друге, що руйнує єдність, образи, плітки. З'явилась гордість, з'явилась образа. І образа не тільки із-за того, що щось тобі не дали, щось не так сказали, забули тобі щось сказати, забули подякувати, забули щось, і в тебе з'явилась образа. І ти замкнувся і ображаєшся. А ніхто й не знає, що тебе образили чи щось там сталося. Навіть та людина, може, яка чи образила тебе, чи що, вона й не знає, що ти ходиш ображений, і в тобі щось кипить там. Слухайте, це людина, яка росла з Богом, яка повинна була стати благословенням комусь, вона в якійсь точці зупиняється і каже, я впустив собі в серце образу, мене образили. Вона охолоджується.
Дух Святий вже в ній так не діє. І от ті благословіння, які вона повинна була і отримати, і дати іншим людям, вона втрачає. Образа – найнебезпечніша штука. Тому і Господь каже, як для чоловіка і жінки, але ж це ми говоримо про що? Про церкву? Ні, ми говоримо про сім'ю. Він каже, до заходу сонця вирішуйте питання. Нехай сонце не заходить в твоєму гніві, в твоїй образі. А як я посварився тільки за 15 хвилин до заходу сонця, що тоді робити? Господь каже, давай вирішуй, щоб до заходу сонця ти помирився, щоб вона не закріплялась, щоб вона не роз'їдала. Як там написано? Як гнилизна зсередині опоганює. Плітки. Ну, плітки – це тема всіх років і віків. Це коли ми говоримо про когось, коли його немає з нами. І завжди стандартні фрази. А ти знаєш, ти чув, а ти чула, що той та щось десь. Знаєте, я раджу всім нашим служителям, раджу запитати зразу, а ти з ним, з нею говорив про це? І людина зразу такі очки замовкає і йде десь. Або інша фраза, давай позвонимо зараз їй, йому. Ситуація стає однакова. Тому що людина просто прийшла поділитись гріхом. Вона не знає, чи це так, чи це ні, але ота плітка, вона якась смачна була, якась цікава. Давай я піду розкажу кому ще. Та я стану якимось авторитетним, що я такі новини знаю. А може тобі треба просто позвонити тій людині і сказати, слухай, я чув тут таке-таке, і вияснити ситуацію. І зупинити, як Господь каже, закривайте уста безумствуючим. Людина, яка носить плітки, вона безумствує. Як ти сам не поговорив, ти нерозумний. Алілуя. Чи ви зрозуміли це щось, ні? Поговорити з кимось. І Галатам 5:15. Це як така крапочка в тому, коли ми руйнує, що руйнує нашу єдність. Тут дуже влучно Господь говорить і про церкву, і про сім'ю. Коли ви один одного кусаєте, тут написано гризете, та їсте. Коли ви один одного гризте і їсте, глядіть, щоб ви не понищили один одного. Коли ви гризете, сваритесь один між одним, ніколи не буде плюс, не буде переможця. Як би ти останній не стукнув кулаком по столу чи там по чому, не буде переможця, буде руйнація. Тому, якщо ми сваримось, значить ми руйнуємо те, що будує Бог. А Бог що будує? Він нам дав єдність з Духом Святим. Я кажу, я такий розумний, тільки так, тільки то, тільки чого, мене не оцінили, мені не відповіли, мене щось засудили. Я руйную.
Образа. Якось хтось порівняв, каже, що образа – це мовчазна отрута. Ти замовкаєш, але всередині тебе отрута діє. Тому людина, якраз з нею перше, що стається, вона охолоджується вірі. Віра в неї вже перестає працювати набагато менше. І вона стає тим меншим благословінням, яким могла бути. Амінь. І наступний пункт. Як берегти єдність? Які кроки можна зробити, щоб зберегти єдність в сім'ї, в церкві? Це до всіх. І перший пункт – це смирення. Смирення, ми завжди говоримо смирення, смиренні, але ж знаємо кожний, що ми не смиренні. Правда? Но ми не смиренні. Филип'ян 2:3. Тут нам дає Бог підказку, як ставати смиренним, як в якійсь ситуації в сім'ї, вдома, в церкві зупинити ту атаку, яка лукавий робить. Вважайте, не робіть нічого підступом. Ну, ми це відкидаємо. Чванливості. А от наступна половинка вірша, але в покорі, в смиренні. Вважайте один одного більшим, вищим за себе. Як це зрозуміти? Один одного вищим за себе. В сім'ї. Чоловік, дружина. Це фраза, яка анекдотична. Хто в домі хазяїн, да? І скільки про це говорять, і сміються, і все одно воно вилазить. Чи той, хто більше заробляє, чи той, хто більше працює. Хто в домі найбільш важливий? А Господь каже, слухайте, а ти вважай більше того, що він вище тебе смирення. Чи це можна зрозуміти? Я вам скажу, у нас тут були за всі роки, приїжджали президенти наші, був Янукович, був ще Ющенко, були на зустрічі, був Порошенко, були на зустрічі також. Ви знаєте, коли я не кажу про цих президентів, хто вони, що вони добре, погано зробили, я кажу про посаду. Приїжджає в місто Львів президент. Нас запросили на якусь зустріч. Я ніколи не чув собі всередині бажання щось йому доказати. Я не знаю, ви коли приходите, якщо були в Садового чи в Козицького, щоб прийти і показати, що я розумніший тебе, а ти хто ти такий. Той керує мільйонним містом, той областю керує губернатор, той країною керує. І ми підсвідомо їх вважаємо як? Вище за себе. Ну вони по посаді вище за мене.
Висновок – це не означає, що я принижуюсь. Я не принижуюсь, я маю свої різні достоїнства, я маю свої досягнення якісь. Але я в смиренні перед цією людиною шаную її. Можна перекласти смирення, як я шаную її, пошані, з пошаною відношусь. Чи це зрозуміло? Що таке смирення? Я не доказую, що я прав, завжди прав, тільки із-за того, що я прав. І смирення, там, де смирення, там якраз є мир, коли обоє розуміються і як ми читали вірш, прагніть, намагайтесь. Чому це Бог пише нам? А тому, що Він розуміє, що ми люди. І тому Він каже, як у вас буде бажання мати мир, мати єдність, мати пошану, то це буде в процесі вироблятися. Амінь. І друге, як берегти єдність? Терпіння і прощення. А що ж таке терпіння? В Росії всюди дивишся, хто не говорить на різних рівнях, ти терпіла. Терпіла людина, яка терпить. Це якесь принижене, ти нижчий сорт. Тебе щось говорять, а ти терпиш, а не даєш зразу в чоло. Оце правильно. А Бог каже зовсім інше. Каже, терпіть один одного. Не завжди тебе любити будуть, не завжди тобі казати, що ти молодець, що ти мені щось зробив навіть, не завжди будуть хвалити тебе. Але потім він каже, а коли не вистачає терпіння, що робити? А каже, беріть довго терпіння. І для нас вже це трошки, незрозуміло наче. А потім читаємо, і Бог довго терпить нас. Мене Бог довго терпить. І коли я перевожу погляд з того, з ким десь там не вистачає терпіння, а я дивлюсь на себе, і я дивлюсь, як же ти мене терпиш? А Бог каже, а я беру довго терпіння. Так і ви вчіться брати довго терпіння. Терпіння. Терпіння – це не щось погане. Колосян 3:13. Терпіть один одного. І що? І прощайте. Коли б хто мав на кого оскарження. І от остання фраза. Як Христос вам простив, так і ви терпіть. Алілуя! Так і виявляється, все, що в Біблії Бог каже, воно прив'язано до мене, до моєї сім'ї, до моєї церкви.
Це приклад поведінки Ісуса Христа, це так я повинен жити. А ми чомусь думаємо, що коли написано «змінюйтесь на образ Христа», це я стати таким чудотворцем повинен, чи що там, цілителем. Він каже, слухай, щось важливіше є. Це ти сам і твої відносини з твоїми близькими в церкві, з людьми. Що ти сієш? Що від тебе йде? Який запах іде від тебе? Миру, єдності. Як цьому навчитись? Терпіння і прощення. Довготерпіння. Алілуя. А ще одне місце, я не взяв місце, але так, на пам'ять. Найголовніше. Терпінням спасайте душі ваші. Слухайте, коли я стерплю, від цього залежить і доля моєї душі. Якщо я не буду атакувати весь час назустріч, коли мене атакують. Господь каже, терпінням спасайте душі ваші. Амінь. І ще одне. Третій пункт, як берегти єдність, це любов. Любов, і є така фраза, переклад грецької, активна любов. Ну, активна любов в людському розумінні – це щось інше. Це щось про закоханість, щось таке. А Колосян 3,14 тут нам Бог показує, що понад усе, ото, що ми говорили, понад усе повинна бути любов, що є союз досконалість, що є союз досконалість. Тобто, все, що ми говорили тільки що, і про смирення, терпіння, зв'язка між ними – це любов. По-іншому не буде працювати. Якщо немає любові, то смирення – це буде якась імітація смирення або підробка. Я для своєї вигоди зараз тут смирюсь, якщо немає любові. Яка ціль? Чого ти смиряєшся? Чого ти не покажеш, хто в домі хазяїн, чи там десь хто? А як я люблю цю людину, і я хочу мати мир, єдність. І тоді мої кроки не будуть виглядати, що це якесь приниження, а я щиро це з любов'ю роблю. Амінь. Чи не амінь? Амінь. Ну і активна любов. Ми говорили вже про плітки. Це також. Коли я маю любов, я коли чую, що з кимось щось сталося, хтось захворів, я не говорю, обговорюю це, а я вже там.
Чим тобі допомогти? Що зробити? Я допомагаю, роблю щось, служу тій людині. А може, вона мене недавно гризла, чи хтось щось робив. А я маю любов. Тому що це така ж людина, дитина Божа. А ми це є тіло Христове. Ну як рука з рукою може сваритись? Тому бережіть єдність. Я тут приклад привести, берегти єдність, цінність. Що ми бережемо, як люди, так серйозно? От незалежно ні від чого, ми бережемо його, як зіницю ока, кажуть. Навіть не думаючи, ми бережемо. Здоров'я не бережемо, це ясно. А що ми бережемо? А ви коли-небудь думали, як ви відноситесь до цього? Ми його обклеюємо і звідси, і звідси. Ой, впав! Ох, тріщинка! Ми його і так, і так гладимо. Ну, це примітивний приклад, але слухайте, він такий цінний. Не із-за того, скільки він коштує, а ми бережемо його. Невже це тебе так розчулило, розстроїло? Бог каже, коли ти посварився і доказував своє «я», каже, невже це так зачепило тебе, що готовий зруйнувати єдність, зруйнувати все, тільки доказати, що ти прав. Алілуя! Церква. Я завершую тоді. Церква, ну, сказати, що церква – це не будівля, а церква – це люди і відносини з людьми. А що головне людям в сім'ї? Бути разом, підтримка, турбота в сім'ї. Бережіть свою сім'ю, бережіть єдність в церкві. Ефесян 4:3. Ми тільки що про це говорили. Намагайтесь зберігати єдність, даровану Духом. І як берегти? Там немає ще цього слова. Ревно бережіть її. Колосян 3:14. А над усім зодягніться в любов. Вона союз досконалості. Алілуя! Хто є член церкви Гефсиманія? Ви любите свою церкву? Амінь? А ви думали коли-небудь про єдність в церкві? Що я роблю для того, щоб єдність, мир, любов був тут? Ви знаєте, це ми ніколи не думаємо про це, що я люблю свою сім'ю. Це наче по умовчанню. Як? По замовченню. Я ж люблю свою сім'ю. Я хочу, щоб все добре було. А як це?
Ми ніколи не задумуємося, ну, йде, як іде, там щось виправимо. Оберігати єдність сім'ї, церкви. Ви знаєте, що це наш обов'язок. Якщо Бог сказав, доручив це, сказав, що дарована єдність Духом Святим, вона мені не просто дарована, щоб я її отак поклав в кишеню, а я її задіював. Я діяв як активна любов, що любов не просто говорити, а щось робити для того, щоб показати свою любов, діяти. Єдність – це як душа того істинного спілкування. Як ти говориш, як спілкуєшся з усіма? Бог, Він якраз бажає бачити наше серце, яке воно відкрите до Його тіла, а церква – це тіло Його. Алілуя! Єдине ціле поєднання Отець, Син і Дух Святий. І він каже, а я хочу, щоб ви були отут, між цими трьома. Алілуя! І мені це приємно, що мене, такого бувшого грішника, Бог запрошує в свою компанію, що він буде спілкуватись зі мною. Ух ти! Але ж це не просто. Він каже, ти повинен мати любов, бо між нами любов в цій компанії. Ти маєш любов, ти маєш ту єдність. Якщо немає, давай вчитись. Тому що єдність, як і любов, вона не виникає на одному місці, а тільки коли ти починаєш задумуватись про це. Знову, ми не говоримо про закоханість. Ти побачив чоловіка, жінку симпатичну, і в тобі щось застукало на деякий час. А любов – це коли ти любиш людину. Може, вона тобі не дуже подобається. Але коли ти дивишся, що Бог каже, що це таке ж творіння, як і ти. Він точно так увірував, чи вона в мого Сина Ісуса Христа. Ви є брат, сестра, ви є члени тіла Христового. Хочеш ти того чи не хочеш, ти народився саме в цій сім'ї, і саме цей батько і мама, і брати, сестри в тебе, а не якісь інші. Ти повинен їх любити. Чому? А Бог каже, це обов'язок твій тримати єдність. Алілуя! Слава Богу! І як всім батькам приємно бачити, коли їхні діти мають любов і повагу до батьків, любов, так і батько хоче бачити, щоб в церкві діти його мали любов, повагу один до одного і сіяли його слово, щоб інші люди спаслись. Амінь. І подивіться, що є цінніше у Бога, ніж його церква. Що є в Ісуса цінніше, ніж його церква? У всьому всесвіті нічого немає. А церква – це ми, люди, з вами. І Бог каже, тримай єдність тут. Тримай єдність з любов'ю, з пошаною. Алілуя. Чому?
А він за неї ціну заплатив яку? Хто пам'ятає? За церкву його заплачена ціна. Всі ці мільярди людей по всьому світі, чи вже не мільярди, за ці 2000 років, всі ці люди, хто увірували, Христа прийняли, за всіх цих людей він заплатив. Алілуя! Якщо ти є член Божої сім'ї, то це до тебе. Алілуя! Підтримувати єдність.